О, нарешті ти прибіг, а я вже тут на фініші занудьгував. <laughs> Жартую, тому що ти дуже гарно біг, дуже.
От блін, про мамін суп в банці забув.
О, то don't worry, поїси в їдальні.
У мене що, 9 життів, щоб харчуватися в нашій їдальні? Підручник в бульйоні і то їстівніший.
Такого не може бути. Українська кухня дуже смачна. Я впевнений, тут багатий вибір. І це все? Рідке пюре, капуста з незрозумілим запахом і котлета. З чого вона?
Це загадка навіть для вчених. Але на смак більше хліб, ніж котлета.
Де горіхи, де свіжі овочі, фрукти?
Вони в наших голодних фантазіях.
Окей, це що таке?
Узвар, старі засохлі яблука та груші, переварені з цукром.
О, це більше схоже на рецепт компосту.
На смак це воно і є.
Коваль, цей килим у тебе і на авці погано виглядає, а ти його ще й сюди притягнув.
Ну ви ж самі казали, що в нашому штабі має бути як вдома.
Лєра, що скажеш? Нібито непогано все облаштували. Навіть клопи з того килима будуть задоволені.
А сидіти ми де будемо на підлозі? Як йоги?
Зараз я притащу стільці.
Ой, ні, тільки не шкільні стільці. Вони мені постійно рвуть колготки.
І мені теж. Ну, підштанники. Взимку.
Пацани, коротше, я влаштовую конкурс. Хто знайде для нашої лаунж-зони диван, отримає від мене приз. Поцілунок.
О! Вважай, що диван вже тут.
І від мене також поцілунок.
Таню, без образ, але ти краще допоможеш затащити диван.
Даніель, ідея щодо нового меню для школярів просто супер. Ви так класно керуєте школою.
О, дякувати, Ірен.
Пане Даніель, не встигла я відвернутися, як ви знову кидаєте шкільні гроші на вітер. Вибачте мене, я вже боюсь зайвий раз виходити до вбиральні.
Не хвилюватися. Це все куплено за мої власні кошти. Але скоро ми укладемо договір від імені школи і не на вітер, а на корисне харчування для дітей. Вчителі цю ідею підтримувати.
Вчителі зараз повинні бути на уроках. І чого це ви вирішили міняти шкільне меню?
Тому що раціон дітей має бути багатим на різноманіття.
Макарони з молоком, макарони з сиром, макарони по-флотськи, чим вам не розмаїття?
Вибачте, але навіть у тюрмі багатший вибір.
Ви говорите дурниці. Наше шкільне меню напрацьовувалося десятиріччями. Це ідеальний баланс між ціною і якістю. От що ви тут понакупляли?
Отже, у нас тут грейпфрут, ананас, італійська паста.
То музичний туалет, то італійський паста. Ви так розграбуєте бюджет, що нашу школу взагалі закриють. А далі що? Кожному учню по власному водію?
Звичайно, ні. Якщо ми будемо купувати засіб для пересування, це буде електросамокати. О! Отже, грейпфрут, ананас, розмарин.
Ого, у вас сьогодні день народження?
Ні, це продукти для нове шкільне меню. І скоро ми купувати це завжди. Я впевнений, ви приготувати багато смачного. Сьогодні нове меню дегустуватиме відділ освіти. Я запросив.
Приготуємо, що пальчики оближуть.
А нам поцілують. Валя, що робити будемо? Я, окрім супів і запіканки, нічого готувати не вмію.
Навіть не знаю, що з цим усім можна зробити. Хіба що вкрасти?
Тобто, ви не вмієте готувати з цих продуктів?
Будь ласочка, не звільняйте нас.
Окей. Ну що, тоді будемо вчитися готувати разом? Ми все ж таки в школі.
Тут скільки всього незвичайного, ну от що це таке?
А це Памела.
Коротше, по старим правилам, все, що не зрозуміло, в компот. От.
Заносьте. Так, ти сюди давай.
Не спіши, я ж кажу, що вчора спину потягнув.
Ходив в качалку.
Ага. Тягнув додому п'яного батю.
Ну і що це за руїна? Що на барахолці Чорна п'ятниця?
Так. Бодя знайшов по оголошенню. Не новий, але простоїть ще мінімум 100 років.
Отже, тепер можна сісти і отримати заслужений поцілунок прямо на ньому. Народ, залиште нас наодинці.
І ти дійсно його заслужив. Богданчик, ти ок?
Я ок. Лера, він не зламався. Це просто диван-трансформер.
Ага, він просто трансформується з дивана в дрова. Причому раз і назавжди. За таке нехай коваль цілує. Ходімо, Таня.
Отже, де тут сенсор? Ну, щоб виставити температуру.
Ви можете зробити це років через 10. Ну, приблизно тоді в шкільній їдальні з'явиться сенсор.
Стривайте, але як контролювати температуру?
Так просто. Відкривайте дверцята, ну якщо харя пече, все приблизно 180 градусів. А якщо підгорають брови, то більше.
Я краще займусь фаршем. Де у вас комбайн?
Так перед вами.
Не.
О. А де він вмикається?
Однією рукою крутиш цю ручку, другою давиш м'ясо і уважно дивишся, щоб не перемолоти пальці.
Краще блендер. Що з цим робити?
Пане директоре, дякуємо за допомогу, але ми вже якось самі справимось.
Що ж, я буду через годину. Вірю в вас, дівчата.
Так.
Так,
Привіт працівникам харчової промисловості! О! Оп. Що там наші пиріжки з лівером готові, а?
Все, не буде більше пиріжків. Замість них вон манго.
Це що, я на сусідньому заводі мужикам буду манго продавати?
Нарешті в цій їдальні з'являться нові смачні страви. Дівчата, показуйте, що приготували.
Ну ось, якось так.
Що це?
Голубці з мідіями.
Сподіваються, друга страва допоможе забути першу.
Пюре з авокадо.
Трохи переперчили.
Так, запийте коктейлем.
Що? Sorry, а що це?
Тут написано морський коктейль.
Ой, нам теж не пошло. Так ми цукру більше додали.
Ну що, вже награлись? Чи бюджет наступного року теж спустимо на кулінарні експерименти, тобто в туалет?
Чула, у нас нове меню? Нас чекає щось смачненьке?
На нас чекає масове отруєння. Ось зараз дочекаємось відділ освіти і усі разом насолодимось останнім в своєму житті обідом.
Виходить, що старе меню змінити не вийде, і діти продовжать харчуватися як в'язні.
Ну, взагалі-то можна спробувати. Я підписана на одну групу. І ось що я вичитала. Один талановитий кухар розробив меню для шкіл з простих та недорогих продуктів. Ресторанне меню за старі кошти. Затверджено Міністерством освіти та охорони здоров'я.
Ну, він розробив, а готувати теж він буде.
Тут є пошагові рецепти для кухарів, бачите? Прості, зрозумілі і блюда корисні. Он, гарбузовий супчик, гречана каша в томатному соці.
О, Настя, дякувати. Я такий радий, що ти в мене... Тобто, що ти є у школі. Допоможеш роздрукувати кілька примірників цього меню?
Не знаю. Мені пюреха бомба.
А чого це ви так переймаєтесь через ці пиріжки з лівером, а? Знову наліво їх продаєте? Я вас попереджала, Степан Борисович.
Та ні. Просто вони були смачні всім. Тобто мені подобались.
І мені подобались. Так що всі скарги до нашого нідерландського експериментатора.
Не розумію, навіщо треба було змінювати те, що і так було нормально.
І я ж про те саме. Цей реформатор може дітей потруїти, і тоді мою школу закриють. Тобто я ж за дітей переживаю.
От якби ви були директором, такого б не сталося. А що, якщо Дмитро Олександрович з відділу освіти спробує нове меню, і в нього чисто теоретично станеться розлад шлунку?
Не станеться. Тепер вони експериментують з наших нормальних продуктів.
Ну, всяке буває. Буває, що в кастрюлю випадково попаде щось не те, наприклад, проносне. Голландцю доведеться відповісти за те, що він ледь не влаштував масову діарею. Ви станете директором, і ми всі знов спокійно будемо їсти пиріжки з лівером.
Степан Борисович, ви хоч розумієте, що ви пропонуєте? Де найближча аптека, ви знаєте. Смачного.
Смачного.
Так, дівчата, прослідкуйте, щоб на кухні все блищало. До нас їдуть з відділу освіти і має бути чисто, як в операційній. Бігом!
Ах ти ж йожик!
Та-дам! А ми вже все відремонтували. Хто хоче присісти?
А знов не розвалиться?
Перевірено. Ми на ньому втрьох лежали.
А втрьох, то може ми вам не будемо заважати? Ну, насправді непогано. Можемо зробити стильну накидку.
Здається, хтось заслуговує на обіцяний поцілунок від Лєри.
Ну, добре, йди вже.
Таки я вас знайшов. Ви знаєте, що красти дивани у безхатька – це низько.
Ви його вкрали?
А у нього?
Ми нічого не крали. Диван стояв на смітнику. Ми його обтрусили і сюди принесли.
Жесть.
Фух. А у вас тут так тепленько. Бутербродів нема?
Даніель! Даніель, я маю вам сказати дещо важливе.
Обов'язково так близько?
Даніель, вас хочуть підставити. Я бачила, як у їдальні в каструлю з написом «Перше» щось підсипали.
О, хто це зробив?
Я не можу вам сказати, бо мене звільнить завуч. Я вам цього не казала.
Дякую.
Даніель, у вас такий класний парфюм.
Та що ж таке? Всі туалети зайняті.
Галя, а як хліб різати? Рівно чи куточками?
Приїжджають з відділу. Звісно, куточками. Так красивіше. Угу.
Окей. А все, що в цієї каструлі, треба в помиї.
Та...
Здрасте! Ви навіть не пробували? Спробуйте.
No, не можна. Отрута.
Оце так комплімент. Тобто ви вважаєте, що ми погано готуємо?
No, я...
Хай йому грець! Отрута так отрута! А якщо він такий розумний, то новий нехай готує сам.
Отож.
Стійте. Куди ви пішли? Хто готувати буде? О, зараз приїжджають важливі гості.
Я, між іншим, вчився в цій школі невідмінно. Був кращим учнем. Сідай.
Чому тоді жебракуєте?
А тому, що системі не потрібні кращі. Їй потрібна сіра маса. Геній завжди залишається на обочині життя. До того я ще спився. А ти навмисно тягнув цього дивана, щоб сподобатися однокласниці, так?
Так.
Можу тобі допомогти.
А ви прямо розбираєтесь.
Та, я весь час проводжу курси пікапу. Ну, для безхатьків. Чого ти смієшся, їй-богу? Тільки ж це не безкоштовно. В тебе кепка якого розміру?
Дмитро Олександрович,
Інесса Назарівна. Сподіваюсь, цього разу все нормально?
ну, Ростин покаже.
Що?
Жартую. Сюди, сюди. Будь ласка.
Так.
Ні, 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 я пас, я пас. Смачного. І не забудьте за це подякувати новому директору.
Смачно. Навіть краще, ніж у нас у районній адміністрації.
А як відчуття? Все нормально? Ну, треба до кінця доїсти, щоб дітям показати гарний приклад.
О, до речі, діти теж хочуть їсти, тож пригощайтесь.
Ні, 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 вам не можна. Бо ця вся кастрюля для нашого поважного Дмитра Олександровича.
Інеса Незварівна, вибачте, ми розуміємо, що ви не полюбляєте зміни, але ж не настільки.
Назарівна.
І якщо у вас є бажання щось додавати в каструлю, то вам треба бути кухарем, а не завуч. Тож, пригощайтесь, це безпечно і дуже смачно.
І справді смачно. Тепер перед їжею можна не молитися.
Отже, давайте together подякувати нашим кухарям. Давайте дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо!
Дівчата, ви мені там зберіть з собою, бо в мене маленька донечка. Дуже смачно. Ну, вітаю, пане Даніель. Дуже вдале рішення. Їдальня давно потребувала змін. І ви їх вдало втілили. <laughs> Ну, все. Ага, є. Дякую. О, дякую. Дуже смачно, дуже смачно.
Настя, дякую тобі. Без тебе я б не впорався. О.
Закінчили вправу.
Більше ніяких бомжацьких диванів. Я зробив для нашої кімнати крісла-мішки.
О, а це прикольно. Ой, і зручні такі. Оригінально. Прям така лаунж-зона.
А це тобі.
<laughs> Я не люблю квіти. Хоча, знаєш, селфі з ними чомусь набирають багато лайків, тому дякую.
Останній раз я так смачно їв на п'ятиріччя нашого весілля.
Не перебільшуй.
О, ну що, смачного?
Дякую.
Як то кажуть, аби хліб, а зуби знайдуться. <laughs> А хочу почути ваші думки.
Ну, нічого особливого.
Пані Несон, давайте домовимось. Я пробачать ваш вчинок, а ви не заперечувати нове меню.
Пане Даніель, заспокойтесь. Якщо діти задоволені, їжа корисна, а кошти витрачаються такі самі, то я не проти нового меню. А ти що заказав?
Алло. Пиріжків більше не буде. У нас тепер новий формат. Ага. Їдальня перейшла на поминальні обіди та приймає заказане весілля. Такого меню немає в жодному кафе Кривопля.